Що доброго ти зробив за цей тиждень?
Воду приніс, мусор викинув. І собаку вигуляв.
Любити, поважати, розвиватися. У дитячій бібліотеці Борисполя пройшов урок виховання під назвою «Мистецтво жити серцем». Провідний бібліотекар Надія Смоліна розповідає школярам про доброзичливі стосунки з батьками, однокласниками, людьми літнього віку. Допомагати тим, хто цього потребує – обов'язкова справа кожної людини.
Кто-нибудь из вас видел инвалида в метро в час пик? Ну, колясочника, вот на коляске. Кто-нибудь видел? Нет. Вот. А я видела. Правда, один единственный раз. И совсем недавно. И все сразу ему помогают. И все сразу там советуют, как там лучше. И человек доехал, и это очень хорошо.
Під час заняття в бібліотеці вперше використовують проектор. Комп'ютерне обладнання дозволяє передивлятися корисні відео та фотодокументи. Особливу увагу приділяють гуманному ставленню до тварин. Після фотошоу матеріали викладають в інтернет. Бібліотекарі дуже пишаються науковим прогресом.
А вот это новшество, то, что мы сделали презентацию, и наш системный администратор выкинул ее даже в YouTube, и мы теперь, да, даже там есть.
Наука прогресує, а поняття про духовність залишається як класика. Сьогодні, як і раніше, підлітки читають «Білий бім, чорне вухо», «Діти підземелля», «Біблія для дітей». Навіть у чергу вишикуються за подібними книжками. Школярі впевнені, урок виховання пішов їм на користь.
Враження дуже велике, нам дуже сподобалось. Це було <laughs> неймовірно. Ну, це було правда, що ми трошки з батьками не ладимо, а тепер буде все краще.
Нас повчали, як щоб бути з однокласниками, ну, дружніми, не так сваритися з ними і підтримувати один одного.
Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».